Маєм крила, та ми маєм волю, не впадуть вітрила наші.
З вами на зв'язку Валентин Opria в проєкті «Відверто_PRO». Дякую вам, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, ваші думки і так далі. Сьогодні я би хотів поговорити про те, як російська пропаганда впливає на нас. І хотів би почати з тих вчорашніх коментарів, які я прочитав від декотрих із вас. Звісно, ви знаєте, мене не здивувало, але мені стало прикро від того, що досить така велика частина людей все ж таки вони стали на бік Андрія Шаповала, який приїхав в Кемов, в київську місіонерську єврейську общину проповідувати. І коли я написав про те, що він все ж таки має певний зв'язок із Лук'яновим, що він конкретно не висловив, тобто Шаповал не висловив конкретно позиції своєї щодо України. І виходить так, що він на початку війни почав допомагати Україні, ну, зі слів ваших, знову ж, особливо тих коментаторів, які писали на захист Андрія Шаповала, ви написали мені про те, ну, не тільки мені, але й на загал, про те, що Шаповал все ж таки допомагає Україні. Ну, я хотів би звернути вашу увагу на одну таку деталь. Можна одною рукою допомагати, а другою рукою загрібати. Приведу вам приклад з маріупольськими церквами, які знаходяться під окупацією. А туди може приїхати об'єднання Грабовенка, Черняховського, і вони це успішно роблять з благословення ФСБ. Вони їдуть туди, в окупований Маріуполь, і не тільки. І вони якби то проповідують Євангеліє Ісуса Христа. Ніби непогано, вони проповідують, вони допомагають різною допомогою. Це з одного боку. А з другого боку, тобто ми вам даємо хліб, а ви повинні робити так, як ми вам скажемо. Тому що ви в окупації, а значить, ми маємо тут повне право вести свій шабаш. От так, як ми вважаємо за потрібне, так і ми будемо робити.
Так, вони це не говорять голосно, вони під соусом гарної проповіді Євангелія донесуть, як вони люблять вас, як вони хочуть допомогти. Це робить і Андрій Шаповалов. Це робить і багато інших відомих одіозних проповідників, які нібито, як Олександр Шевченко, до речі, Сакраменто, вони нібито допомагають, і багато допомагають. І на Мексику, наприклад, Олександр Шевченко їздив, допомагав біженцям. Це непогано з одної сторони. Але з другої сторони, кому легше влити пропаганду в мізки? Тому, хто слабший, і тому, хто від вас в певній мірі залежний. І вони добре це знають. Вони добре це знають, вони добре це прощупали і це роблять. Так, вони про це вам не говорять. Навіщо вам говорити про те, ми допомагаємо для того, щоб влити в ваші мізки пропаганду? Немає смислу цього говорити, змісту. І вони цього не роблять. А що вони роблять? Правильно, вони вам допомагають, вони викликають від вас почуття вини, і ви робите все, як вони кажуть. І вуаля, і ви їхній раб. Так, почуття вини потім, тому що от мені Шидловський допоміг, мені допоміг Шевченко, а дивіться, а Шаповал, який хороший брат-проповідник, він також нам допомагає. І українці багато хто приїхали в Сполучені Штати, можливо, по тій квоті, яку відкрили Сполучені Штати, вони пронюхали це і розуміють, як на вас вплинути. Ну, вони не можуть сказати, що ми вас візьмемо в рабство. Вони це роблять через таку допомогу. Даруйте, але я не вірю декотрим меценатам, які сьогодні допомагають Україні, тобто протестантським меценатам. Тому що вони роблять це з певною ціллю. А зараз я хочу вам порекомендувати послухати одне відео. Послухати, як вливається пропаганда в мізки молодих людей. І хотів би, щоб ми подумали, а чи не роблять це з нами ті горе-звісні пастори, які сьогодні мають певний карт-бланш на вплив суспільства свого, ну, скажімо, своєї спільноти церковної, чи не вливають вони в наші мізки свою пропаганду, яку їм диктує Росія? Ми багато чого не знаємо. І одна із цілей моя — це, знаєте, ну, посіяти сумнів в ваші серця щодо тих одіозних і сумнівних проповідників. Отже, я зараз включу, як Соловйов вправно працює з молодими людьми, як він вливає пропаганду, і ми поговоримо далі.
Потому что русский народ самый разделенный народ в мире.
Мы были подготовлены для уничтожения. Почему я говорю резко и жестко? Потому что пока мы не осознаем, что никто с нами не собирается договариваться, мы никому в этом мире не нужны, кроме нас самих. Они были бы счастливы, чтобы мы освободили нашу территорию от себя. Они бы с радостью ее освоили, и те природные ресурсы, которые нам щедро даровал Господь. Никакие они не гуманисты. Это Содом и Гоморра. Именно поэтому, когда наши используют системы залпового огня ТОС, «Солнцепек», то невольно вспоминаешь Библию. Как огнем горячей серой уничтожил Господь Содом и Гоморру. Запад вмешается, он не может позволить нам победить. Он вцепился. Наш верховный главнокомандующий как-то сказал: зачем такой мир, в котором нет России?
Друзья, всем спасибо, хорошего дня.
Ну, правда? Надихаюче відео. Ви ж послухали? Він це говорить з певним запалом, він знає, як підійти, і він вливає в їхні мізки, що ми, росіяни, отакі сякі, що ми великий народ і так далі. І він що робить? Він вливає їм оце величие узкої Росії, і вони починають свято вірити в те, що вони можуть щось зробити і взяти в рабство весь світ. Так працює пропаганда російська. Вся пропаганда просочилася в євангельські церкви. Мені зараз, ну, знаєте, мені зараз говорити про Папу Римського і про інших, можливо, я попробую зв'язатися з католицькими служителями, які би могли це пояснити, і декотрими богословами. Тому що тут я, ну, не в темі до кінця, але з ними поспілкуюся і так само підніму цю тему. Але я би хотів якраз звернути вашу увагу на те, як на нас, євангельських християн, дуже легко можна вплинути. Цей же ж Андрій Шаповал, який сьогодні допомагає вам, і більшість українських молодих людей, які виїхали з України як біженці, вони опинилися під опікою, як хочете це назвіть, в церкві саме цього ж одіозного проповідника Андрія Шаповала. Він на початку війни допомагав. І, напевно, зараз допомагає, якусь допомогу дає, особливо тим біженцям, які приїхали в Сполучені Штати, він також вам допомагає.
Ну і звісно, ви ж не будете говорити проти нього щось. Це мені не допомагає Андрій Шаповал. Я не відчуваю цієї вини. Ну і другої сторони, якщо би навіть хтось і хотів мені допомогти, то я маю певні границі, які я окреслив для себе. Тобто ви допомагаєте тому, що ви любите Бога, я прийму це. Але я не буду йти в рабство. Рабство ваших переконань. І я зауважив, що декотрі євангельські пастора, вони дуже гарно, вправно в цьому питанні працюють. Вони вливають в мізки декотрих віруючих людей про те, що як треба себе поводити. Пам'ятаєте оце звернення Рустама Фатулаєва? Воно для мене взагалі сумнівне щодо президента, щодо українського народу, російського народу. Ці всі послання, вони, звісно, мають звинувачувальний характер і так далі. І ми бачимо, як він це вправно робить. А що ми робимо? А ми натомість просто беремо, я люблю казати таке слово, people хаває. Друзі, ви написали мені в коментарях щодо Шаповала Андрія. Так, він відомий проповідник. Так, ви його знаєте вже давно. І, можливо, декотрі проповіді вам дуже подобаються. Але я хочу вам сказати, що будьте обережні. Будьте обережні в тому, що не все, що гарно говориться, воно є істиною. І диявол гарно міг говорити. Тому, ви знаєте, в мене є ряд питань, які б я хотів свого часу і задати декотрим проповідникам прямо в очі. Ну, до прикладу, Олександра Шевченка я запрошував на інтерв'ю, він відмовився. І не тільки він, і багато інших таких кадрів, які, знаєте, яких би я хотів взяти інтерв'ю, а вони чомусь відмовляються. І знаєте чому? Тому що є що скривати. Друзі, ви захищаєте Андрія Шаповала в коментарях в Фейсбуці. Ви пишете про те, який він класний. Ви пишете про те, який Лук'янов класний, що він на початку війни плакав щодо України. Але він не плакав за Україну. Вам хіба не відомо, що він плакав за те, що льотчика рашистського вбили? От за це він плакав. Як дуже легко нами маніпулювати. Тому, дорогі християни, я не закликаю вас вірити мені. Ви можете мені не вірити взагалі. Можете писати все, що хочете в коментарях, але я вам хочу сказати одне. Думайте, думайте. Моя ціль не є, знаєте, сказати, що я краще думаю і знаю. Але я побачив одне. Ми боїмося казати правду. Тому я можу з повною відвагою сказати, що Андрій Шаповал, він підтримує певні зв'язки з російськими служителями. Йому це вигідно.
Звісно, він вам про це не скаже. Ну, взагалі візьміть, включіть ретріт, як він проповідує. Ви все зрозумієте. Я послухав його проповідь, але мене потім голова боліла. Я не міг заснути, тому що він дуже багато кричить і, знаєте, хтось це приймає, що він в дусі і так далі. Одним словом, думайте, кого ви слухаєте. І взагалі, знаєте, що я вам порекомендую, друзі? Візьміть просто, почніть читати Святе Письмо, але не через призму того, як вам нав'язали інші служителі. Має прийти от той момент в нашому житті, коли ми стаємо дорослими, коли не просто нам годують, знаєте, дають: на, їж, попробуй, отак жуй, отак зроби, отак візьми. Ми маємо прийти до того моменту, коли ми маємо вибудовувати свої особисті стосунки з Богом. Але в декотрих євангельських церквах, я не скажу, що всіх, ну, до прикладу, я можу сказати одне, що як в євангельських, так і в католицьких, православних церквах немає ідеальних людей. Це правда, я з вами погоджуюся. Ми всі схильні до помилки. Але ви знаєте, я себе більше комфортно почуваю в Євангельській церкві Віфезда, якою є пастор Тарас. Чому я себе легко почуваю? Тому що там дають можливість розвиватися. Але я був в таких церквах, де не давали цієї можливості, де ти просто виконував те, що тобі казали. І коли ти хотів проявити якусь ініціативу, це було важко. В деяких моментах вдавалося проявити ініціативу, і я їм дякую за це, але в деяких моментах реально ти хотів, але тобі не давали. Я 3 роки не міг прийняти водного хрещення, хоча я вже був свідомий до того, що я готовий прийняти водне хрещення. І багато інших таких ситуацій було, в яких мені, отак, знаєте, ставили певні перешкоди. З одної сторони, я вдячний Богу, тому що я став сильнішим, став кмітливим і більш загартований. А з другої сторони, я зрозумів одне, що є той момент в нашому житті, коли ми маємо прийти, знаєте, в тет-а-тет з Богом. Хто він для нас? Дорогі українці, дорогі друзі, брати, сестри, особливо я звертаюся до євангельських християн. Я зараз так само поставлю відео Віталія Піхотіна, яке він зазняв свого часу тільки в одному ОТГ, скільки є полеглих наших хлопців і дівчат. І хотів би, щоб ми задумались про те, за що ці хлопці платили ціну, за що ці дівчата платили ціну. За те, щоб ми сьогодні слухали пропаганду і різних проповідників.
Можливо, ми слухали, можливо, ці хлопці платили ціну для того, щоб ми сьогодні думали, щоб ми сьогодні відстоювали свою Україну. Подумайте про це, тому що, ви знаєте, прикро, особливо я зараз говорю на позор віруючим людям, особливо в Німеччині, в європейських країнах, особливо в Сполучених Штатах, котрі зараз знаходяться в російськомовних церквах, і вони бояться сказати слово про Україну, вони бояться молитися за Україну, вони відчувають себе винними, тому що, наприклад, в німецьких деяких, ну, не в німецьких, але російських церквах, скажімо, де знаходяться росіяни, які виїхали 12 років тому назад, вони сьогодні, знаючи німецьку мову, допомогли нашим віруючим українцям влаштуватися. І що після того відбувається? Знаєте, що відбувається? Вони то допомогли вам, одною рукою помогли, а другою загребли. Тобто вони вам гарно помогли для того, щоб ви почали робити так, як вони хочуть. Так, ви відчуваєте вину, вони вам переклали документи з української на німецьку мову. Вони, можливо, влаштували діалог між джоб-центром і вами. І ви, звісно, сьогодні відчуваєте себе перед ними винними. І декотрі з вас, ви залишилися в рабстві тих росіян, які сьогодні знаходяться в Німеччині і не тільки, які сьогодні вами маніпулюють. Так само і Шаповал, він досить прекрасно розуміє, що він робить. І ті відео, які він видаляє, коли йому дають на замітку, що він там робить. Чому видаляє? Чому не залишає все яке? Тому, друзі, подумайте про ті всі речі і зробіть певні висновки для того, щоб дійсно, знаєте, зберегти українську гідність, а не навпаки впасти в коліна росіян. Ми, ну, наші хлопці і дівчата не для того боролися. Вони боролися для того, щоб сьогодні ти і я, ми змогли повернутися в Україну. І навіть сьогодні, коли ви живете в Європі, помагайте, донатьте тим, кому це потрібно. Я хочу подякувати християнам, які все ж таки свідомі, а які все ж таки, знаєте, проукраїнські, не бояться говорити правду. Я знаю, що декотрих віруючих людей щемлять за те, що вони мають проукраїнську позицію навіть в Україні. І це прикро. Це прикро, що в декотрих церквах, я би сказав, існує така дідівщина, аб'юз, насилля, коли віруюча людина, якій 40 і 12 років, а вона залишається дитиною на 5-12 років. І це прикро, тому що ви вже, каже апостол Павло, мали б стати дорослими, але ви ще залишилися дітьми. Ви маєте навчати інших, але ви сьогодні далі знаходитеся в тій позиції маленьких і нещасних дітей, які потребують татуся і матусю. І ви сьогодні потребуєте це, і пастора деякі від цього кайфують, що ви сьогодні від них залежні. Сьогодні деякі лідера від того кайфують, що ви не можете без них, без їхніх порад. Я вам скажу, що коли в моїй ситуації, коли я втратив сім'ю, не на всі питання пастор давав відповіді. І знаєте чому? Тому що в мене ще є особисті стосунки з Богом. І пастор Тарас, він мудрий, він каже: Валентин, буває всяке, ми не маємо гарантії, чи буде в нас сім'я такою, чи ні. Але, каже, наша відповідальність в тому, щоб вміти визнати свої помилки перед Господом, виправити свої шляхи і рухатись далі, навіть якщо вже в новому амплуа. І ви знаєте, ця мудрість пастора Тараса, вона дійсно мене вражає, тому що дійсно він звернув увагу на те, каже: Валентин, Бог хоче з тобою працювати, і таким чином він працює. Тому, друзі, подумайте про те, хто сьогодні на вас впливає, кому ви сьогодні довіряєте своє життя, за що платиться ціна наших хлопців і дівчат, за те, щоб ви сьогодні бикували, за те, щоб ви сьогодні боялися росіян, за те, щоб ви сьогодні поклонялися Шаповалу, кому там ще, Рустаму Фатулаєву, Віталію Вознюку, чи хлопці і дівчата платили ціну, щоб ви сьогодні були справді віруючими, які готові відстояти правду. І я вам скажу, дуже багато ватних християн в наших євангельських церквах України. Дуже багато. І це прикро. Але, попри те, є і дуже багато проукраїнських віруючих християн, які люблять свою Україну, які підтримують Україну допомогою, донатами і всілякими можливими допоміжними варіантами для того, щоб Україна перемогла. Але, на жаль, і більшість є таких, які сьогодні проросійські, ватні. Ви їх можете знайти в Європі, особливо в німецьких церквах, ви їх можете знайти в Сполучених Штатах, і декотрі просто прям за Шаповала готові на костьор мене віддати, і не тільки мене. Я вам серйозно кажу, люди агресивні, вони за Шаповала, вони готові туди-сюди. Але подумайте, Що зробив Шаповал? Він добре продумав, як і Шевченко. Одною рукою допомагає, а другою. І все. І от і результат. Тому що вони багато чого для себе знають. І російська пропаганда, вона добре розуміє, як впливати на віруючих людей, які, як кажуть, піпел хаває, все схавають. Тому думайте своєю головою, аналізуйте. Можете мені не вірити, але завжди під критику або під сумніви піддавайте навіть тих людей, які здаються, що вони круті і класні. Я це роблю. Повірте, я це роблю, і Бог допомагає триматися. Гарного вам дня, вечора, хто в якому часі. І я чекаю ваших коментарів, чи стикалися ви з тим, як в вашому житті це відбувалося. А також рекомендую переглянути відео Віталія Піхотіна і зрозуміти, яку ціну наші хлопці і дівчата платять за те, щоб ми сьогодні мали вільну, незалежну Україну. Слава Богу, слава Україні і героям слава!
Самі такі молоді хлопці, набережна, теж мама вчителька в нас, теж військовому освіти. Теж так.
Борцю за волю України. Пам'ятник. Ось тепер нові герої, борці за волю України. Всі жителі Великотлумацької ОТГ. Вічна слава героям. Вони не просто пішли, вони не повернуться, вони тобі віддали стукіт власного серця.